Нові запчастини, в основному радянські, або, як то кажуть, ранньокитайські. Шарик! Вот. Значить, такі коліна погано збережені, але нові радянські то точно. Не знаю. Ніби все вигнуто, як в МТшки, тільки щось буртика то нема. Дехто каже, що ураловські, але я щось мені здається, що не ураловські. Шатуни в консервації МТшовські. Думаю, що нові. Ну, відмивати ту консервацію, то капець. Релюшка Дніпра 11-го. Колектор, по-моєму, Іж Планета. Резинові чехли, нібито мінськовські. Амортизатори. Оцей, як то кажуть, китайський, я так собі думаю, нерозборний. Так говорять, але то новий. <clears throat> Це ніби підсовєтський чи то совєтський, не знаю. Коротше. Реле 12 вольт кет мінськовське. В коробці генератор Мінська 7 вольт. Вкладиші Запорожця, не комплект. Ручка руля миші погризла, але якась така інтересна. Переключатель новий, але не комплектний. Не знаю, чи то Панонія, чи то Ява старушка. Отакі шестерні. Сепаратори на шатун колінвала К-750. Цеп, по-моєму, Іжа. <clears throat> Підшипники. Ну, то більшість, я думаю, всі вони мотоциклетні. Пальчики маховика щеплення Дніпра. Вкладиші. Знаю, що ті маленькі, то точно з генератора 6-вольтового. То голчатий на хвостовик вміст. Далі що? Лапка переключання передач Іжа. Поршень МТшовський, горбатий, з клеймом армійським 7797. Катушка, певне, що іжовська. Я точно не знаю. Що тут на ній пише якийсь. Не знаю. Катушка така. Так.
Шпиці нові, але неважненько збережені. Не знаю, по-моєму, тут є і ураловські, і МТшовські. Треба міряти, дивитися. Клапана насипом. Нові всі, ну, я думаю, що всі нові. До чого вони, не знаю. Ще не примірав. Ну і поки що все. Поки що все таке, що більш-менш похоже на нове, бо воно в тій старій консервації часто бувало таке, що дядьки старі запчасті консервували. Ну, там ще є от якийсь дріб'язок, ще он сепаратор є один. От, всього. Тут на полках, ну, треба ще добре передивлятися. Тут ще були нові запчасті, тільки я вже не пам'ятаю, що тут ще шукати можна. От тут є якісь в мене там. Щось там трохи є. Вон ще якісь головки є до шпиць нові. Ну то якби вже інше питання. О, по-моєму, що то катушка нова. 6 вольт. Ну, дуже похоже на нову. Ну, зараз мороз, все інеєм покрилось. Певне, що вона нова. Да, положу її теж сюди до катушок. От така картина по нових запчастях старих. Старих нових.